Оксана Васильівна Петренко, доктор медичних наук, професор кафедри офтальмології Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика, цю війну практикує. Практикує по всій Україні, з одного госпіталя в другий госпіталь, з одної обласної клінічної лікарні в другу обласну клінічну лікарню, в, в Тетіїві, там, де вона знаходилася певний час, в Києві. Тобто Оксана Васильівна робить пластичні хірургічні оперативні втручання, тому що, на жаль, такі тяжкі пошкодження на сьогоднішній день, що, можливо, вітреоретинальні втручання стають на другому місці по зрівнянні із пошкодженням, тому що пошкодження йде переднього відрізку ока і тканин ока. Оксана Васильівна нам розкаже про свій досвід лікування травми ока і в тому числі дитячої травми ока. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Дякую. Доброго дня, вельмишановні колеги. Дійсно, будемо сьогодні говорити про досить, на жаль, таку актуальну тему, як травми органу зору у дітей. І говорячи про дитячу травму ока воєнного часу, сьогодні ми маємо е, такий досвід лікування цих дітей. Згідно з даними Управління Верховного комісара ООН з прав людини, ми бачимо, що щодня в Україні гине двоє дітей та четверо отримують поранення. Здебільшого це відбувається внаслідок нападів із використання вибухової зброї у населених пунктах. І зовсім недавно, першого червня, весь світ відмічав День захисту дітей. В Україні це майже сто днів війни, яка призвела до руйнівних наслідків для дітей у таких масштабах та темпах, яких не було від часів Другої світової війни. Станом на перше червня дві тисячі двадцять другого року, за даними Єдиного реєстру досудових розслідувань, з початку вторгнення Російської Федерації в Україні загинуло двісті сорок три дитини та постраждало чотириста сорок шість дітей. Це дуже великі цифри, і найбільше таких постраждалих було у Донецькій, Київській, Харківській, Чернігівській, Луганській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Сумській, Житомирській областях та у місті Києві. І хоча очі становлять лише одну десяту відсоток від всієї площі поверхні тіла та чотири відсотки площі поверхні обличчя, питома вага та ступінь важкості травматичних ушкоджень очей під час військових дій постійно зростає, оскільки йде використання нових видів зброї.
Найчастіше сьогодні офтальмологи стикаються із мінно-вибуховою травмою. Так і сім'я із Луганщини, яка одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли в їхній будинок влучив снаряд, отримала таку мінно-вибухову травму очей. Звичайно, мама закрила собою діток, але всі троє були травмовані і саме з пошкодженнями органу зору, яким надавалася допомога спочатку в місті Львові, а потім вони далі реабілітацію проходять у Польщі. Ось це приклади тої мінно-вибухової травми, про яку сьогодні говорили, про яку сьогодні говоримо. І ми бачимо, що це важкі контузійні пошкодження, це пошкодження очного яблука і допоміжного апарату ока, це великі проникаючі поранення із пораненням і наявністю сторонніх тіл і в задньому сегменті ока. І це ті дітки, яким дійсно потрібна високотехнологічна допомога, включаючи вітреоретинальних хірургів, а також командна і мультидисциплінарна робота як офтальмологів, так і офтальмопластичних хірургів і щелепо-лицевих хірургів. Оскільки мінно-взривна травма, вона асоціюється з мінами, з вибуховими предметами та пристроями, і обумовлена вона тим, що саме ці вибухові предмети, вони містять не лише металеву оболонку, яка розривається і травмує очне яблуко, а також містять і собі і вже готові уламки, які також спричинюють травматичні ушкодження. До вибухонебезпечних предметів належать як вибухові речовини, так і хімічні з'єднання або суміші, боєприпаси, піротехнічні засоби. Механізми мінно-вибухової травми, вони добре відомі і вони спричинюють таку комбіновану травму, оскільки на орган зору діє і механічний, і термічний фактор, а також хімічні речовини, які містяться в цих вибухових пристроях. Але ми маємо справу спочатку із первинною дією, коли на початку вибуху на організм діє ударна хвиля, яка практично збиває людину з ніг. Адже вона насувається швидкістю вісім тисяч метрів за секунду, а якщо порівняти це із швидкістю ураганного вітру, який е, має тільки лише сорок метрів на секунду. Звичайно, це така первинна дія. Далі йде вторинна дія, коли після вибуху, мало того, що формуються осколки, які на великій швидкості розлітаються у різні боки та наносять поранення, а також під час вибуху відбувається прискорення тих предметів, які знаходяться навколо людини. Це може бути е, ґрунт, каміння, розбите скло, які також, як додатковий фактор, травмують людину.
Третинна дія – це зіткнення людини з іншими предметами під час падіння, адже ця вибухова хвиля збиває з ніг людину, відкидає її на навколишні об'єкти і, звичайно, це додаткова травма. І третинна дія – це дія такої опікової травми, адже та температура, яка досягає десь трьох тисяч градусів по Цельсію під час формування так званої вогняної кулі, звичайно, викликає опіки у людини і найчастіше це відкриті частини тіла, в тому числі і орган зору. Безумовно, коли вже аналізують, а чому ж є якісь певні недоліки при наданні такої при наданні допомоги пацієнтів з мінно-вибуховою травмою, то вияснили, що це може бути не завжди вчасна і не завжди якісна допомога. Не завжди можна правильно діагностувати внутрішньоочне стороннє тіло, а інколи і намагання його видалити в, в тих умовах, які не відповідають сучасним умовам. Зберігається, на жаль, і практика первинної енуклеації, хоча насправді очне яблуко можна зберегти. І не завжди достатня профілактика ускладнень. Ось ми приведемо приклад пацієнта, який отримав мінно-вибухову травму. Ви бачите, що в нього відсутнє одне око, але мало того, що немає очного яблука, ви бачите, що немає і повіки, тому не може утримуватися очний протез. Це молода людина, якій потрібно потім соціалізуватися, і, звичайно, вона має мати гарний вигляд. Крім того, у цього пацієнта була ще і вибухова травма і правого ока. Завдяки роботі наших вітреоретинальних хірургів вдалося зберегти праве око і зберегти зір у такого пацієнта. Але важливо було також сформувати йому іще і повіку. В даному випадку ми використовували реконструкцію, реконструкцію по Х'юзу з використанням тарзокон'юнктивального клаптя і формували цю відсутню нижню повіку, коли брали цей клапоть із верхньої повіки, причому формували повіку так, щоб зберігалися і тарзальна пластинка, і кон'юнктива, і шкірний клапоть.
І після того, як було проведено оперативне втручання, ви бачите, що пацієнт зміг уже користуватися очним протезом. Звичайно, тут потрібно буде ще і продовження реконструктивних втручань для того, щоб мати гарний не тільки функціональний, але і естетичний ефект. Але вже такий хлопець може виходити уже в світ. Безумовно, дуже важливо, крім хірургічного втручання, реконструктивних втручань, також і післяопераційне лікування. І враховуючи те, що, як правило, такі травми, вони важкі, вони пошкоджують обидва очних яблук, всі наші післяопераційні лікування, консервативне лікування має бути дуже щадним до очної поверхні і до очного яблука. Тому перевагу при таких травмах ми надаємо препаратам, які не містять консервантів. Доволі часто в своїй практиці користуємося антибіотиками без консервантів, це і азитроміцин в краплях, який дуже комфортний для використання у наших діток, це всього лише два рази на день і три дні використовується азитроміцин, а працює він до двох тижнів. Це і дексаметазон без консервантів в юнідозах, який також дуже зручно використовувати при таких травмах. Якщо сльозозамінники, то сльозозамінники також без консервантів, а ще з репаративними властивостями, які в своєму складі містять тригалозу і гіалуронову кислоту, причому доволі довго використовуються пацієнтами. Догляд за повіками з серветками з терапевтичною гігієною повік, які містять і гіалуронову кислоту, і антисептики, які носять такий і противорубцевий характер. Ну і дуже важливим, на наш погляд, є ще і ті правила, яким потрібно навчати наших пацієнтів і які повинні розказувати ми і батькам, які мають доносити це до своїх дітей. Це такі правила, вони самі звичайні, вони елементарні, але вони допоможуть врятувати не лише зір нашим пацієнтам, а й врятувати їм життя. Тобто необхідно уникати тих місць, де перебували військові, а це особливо їхні інженерні споруди, такі як окопи, траншеї, блокпости, місця обстрілу і бойових дій, а також зони, які відмічені сигнальними стрічками та спеціальними знаками.
Адже ті предмети, які там є, вони, звичайно, привертають до себе увагу, особливо наших маленьких пацієнтів. Їм цікаві всі ті іграшки, якісь побутові предмети, але слід пам'ятати, що вони потенційно можуть бути небезпечними і призвести до мінно-вибухової травми із пошкодженням обличчя, а інколи є і загрозою для життя. Тобто, якщо помітили якийсь певний підозрілий предмет, то, звичайно, не треба до нього підходити близько, фотографувати або брати в руки. Необхідно пам'ятати, що якнайшвидше повідомити про неї батьків, рятувальників або представників місцевої влади, тому що все це може коштувати життя нашим діткам. Але якщо трапилася трагедія, то потрібно відразу надати таку першу невідкладну допомогу, і про це ми сьогодні вже багато говорили в наших доповідях. Якщо це опікова травма, то, звичайно, потрібно промити очі хоча би водою. Якщо є наявний антисептик чи антибіотик, закапати ці краплі в око постраждалому. Обов'язково око потрібно захищати щитком, який ви бачите тут на слайді. Якщо його немає, це може бути абсолютно імпровізований той щиток, який можна виготовити там з будь-якого, там навіть і пластикового стаканчика. Накласти пов'язку, але пов'язка не потрібна така дуже туга, не потрібно намагатися тампонувати рану в ока і ні в якому разі не можна самостійно видаляти сторонні тіла. І, звичайно, направити пацієнта до місця, де є офтальмолог, і до офтальмологічного центру, де нададуть йому висококваліфіковану допомогу, що допоможе зберегти зір нашим діткам. Дякую за увагу. Вистоїмо, переможемо, все буде добре.